Нещодавно придбала телевізор Kivi у магазині Алло. Оформила я у додатку із самовивізом у магазин. Отже, від... розповім вам трішки детальніше про телевізор. Це у нас якість qled. І хочу показати, сподіваюся, що картинка передасть цю якість. Надзвичайно чудові кольори, розширення qled і все інше, насиченість, контрастність чудово. Дуже подобається картинка, дуже. Якщо ж потрібно вимкнути звук, відрегулювати, все чудово працює. Але якщо ви хочете користуватися, наприклад, телефоном, то зараз розповім як. Отже, якщо зайдемо на телефон, ось цим користується моя дитина. Функція називається Smart View і поділ, почати трансляцію. Відповідно, дуже швидко реагує цей телевізор, чудово. І дитинкам, чи ви можете собі вмикати все, що забажаєте, прямо із телефона. Все комфортно, тому що якщо дитина вміє користуватися телефоном, пультом ні і так далі, тобто просто заходите, вмикаєте цю кнопочку і все, регулюється навіть звук прямо із телефона. Ось. Звісно, камера не передає цього, цієї якості. Або ж, якщо не хочете ділитися екраном повністю, то, звісно, функція ось ця поділитися через Google Cast також вмикається все швидко. Не, не ділячись екраном, просто вмикаємо відразу будь-яке відео чи із Google сайту, усе спрацьовує швидко, як я вже й говорила.
А також режим перемотування. Ну, це дуже комфортно. А чому саме Kivi, чому Android? Дуже люблю завантажити додатки із Play Market. Ви можете завантажити будь-що без проблем. Навіть ігри, Netflix. Звісно, на інших телефонах також є, але якщо вміти завантажити A P K формати просто прямо із флешки, то можна якісь безкоштовні додатки завантажити, що Samsung телевізори цього не дозволяють. У додатку File Manager ви можете собі будь-яку флешку увімкнути, і все, що у вас на флешці чи із комп'ютера, ось тут також відкрити. Ну, на даний момент у мене не підключена флешка, але це, от навіть, наприклад, A P K формати також можна сюди через File Manager завантажити, вірніше встановити. Увійшовши у налаштування, інтернет підключила без проблем. Додатки, пульт також вімкнувся швидко, знайшли вони <laughs> один одного через інфрачервоне, здається, тут спрацьовує. Налаштувати, наприклад, параметри пристрою, звук, дата, усе ось тут у меню є. Можна клавіатуру Bluetooth, можна колонку J B L, як я підключила, якщо вам потрібно окремо звук налаштувати. Google Асистент, Google Cast, функція голосом керування також працює чудово. А щодо звуку, ви можете собі налаштувати, як вам комфортно. Звісно, гучність велику чи там класну якість, гучність є, але класну якість не слід очікувати, але це можна відрегулювати, підключивши колонку. Ось так. Як працює голосовий пошук? Натискаємо кнопочку. Зараз, можливо, звідси вийдемо. Ось, підключили пульт. Увімкни новини. І все працює.
Фільми, найкращі фільми. Якщо у вас є підписка Megogo чи будь-яка інша, то ви з легкістю заходите у додаток і вмикаєте будь-який канал, який вам потрібно. У мене така підписка для телеканалів, адже будь-який фільм я можу увімкнути прямо із Google, який забажаю, чи з YouTube і так далі. Отже, я дуже задоволена сервісом і е, телевізором із магазину Алло.